Ми приїхали во Вроцлав. Номер ми забронювали ще в лютому. І зараз подивимось, що це в нас за номер. Це такий апартамент Sky. Пахне свіжістю і чистістю.
Ти тут не живешь.
Зараз будемо розбиратись, напевно. Так, ну ось це ми заходимо. Так, у нас картина.
Закрыть.
Чому саме цей номер? Зараз покажу вам чому. Ось чому. О! Одразу ми попали на спальню. До речі, так прохолодно тут. Ось, дивіться. Ми маємо 44-й поверх. А мені моторошно <laughs> трохи. Ось так, 44-й поверх. Це в нас спальня. Тут таке крісло, постіль, так, великі такі шафи, тумбочка. Ну і зараз ідемо далі. Далі в нас що тут? Далі в нас тут кухня. Угу. Є мікроволнова мікрофалювка, так, пекарник є. Це то є. О, холодильник. Ну, тобто, квіточки, бокали.
Микроволновка.
Так, навіть
Надо было сыр брать.
ну, сходимо, купимо. Ну, тобто, посуд є, бачите. І ось, власне, така гостинна, так, я не знаю, як її назвати. Ну, тобто, номер, ну, дійсно великий. Тут ехо гуляє. Гуляє ехо. І ось такий краєвид. Взагалі-то цей номер я вибрала саме ось за цей краєвид. Там аквапарк є. Так, і йдемо ще ванна кімната. І ще ванна кімната. О, світло. Угу. Ага.
Ванна. Так, о, є речники, рушники. Бачите, тут ще рушник, тут рушники. Так, шампуні, мило, так. Ну, і зеркала. Ось такий в нас номер. Враження після, ще зніму окреме відео. До речі, цікаві, бачите, так, хоп.
Кнопки работают.
Ну, тобто так є. Клац-клац. Ну, ось. Що, о, <laughs> знайшов, наклацав.
Наклацал.
О, розбираємось так. Штори в нас автоматично.
Вот эта кнопка, вот.
Все, замкнув терас, тепер не вимкнеш, так? Ну, такий пульт 24 градуси, так, чи то кондиціонер працює? Ні?
Все закрыл. Я не могу открыть.
О, постіль.
А может, надо самому?
Ну, шафи такі великі, великі шафи.
Нет, не самому.
Бачите?
Все.
Навіть автоматично, бачите, відкрили вікно. Намагались відкрити штори, відкрили вікно. Ну, ось якось так. Ще
Надо разбираться.
якісь кнопки.
О.
Світло. Все. Не ламай.
А.
Геть, геть прибрав руки.
Нет.
Ще й знайшла за дзеркалом. Тут така ручка була, потягнула. І тут ще є, бачите, сушарка, праска, дошка. Навіть для дітей є такий стілець. І що в нас тут? А, ну тут, бачите, тут все, що касається таких технічних речей. Ось, і на що ще хочеться звернути увагу. Світло в коридорі, воно вмикається автоматично і вимикається, як тільки входиш до коридору, вмикається. І в цій квартирі щось на кшталт умного дому, розумного дому, бачите? Якісь програмування, пульти всі такі. Ось. Так само ванна і туалет. Такий пульт, так. Спальні такий самий. І показує температуру, так встановлено. Ну і Тут теж, бачите? Тобто <clears throat> такий розумний дім встановлений. Я думаю, що не найсучасніший, але такий мінімальний є. Не розуміюсь на ньому, тому показую, що є. Ну, ось такий в нас номер, причому цей номер він знаходиться, це не готель, так, це житловий будинок, де мешкають люди. У нас, до речі, в сусідньому приміщенні, в сусідній квартирі або теж винаймують, або живуть тут. І там <laughs> дуже собаку чути, ну прям дуже чути. На коридорі дуже чути, і як входиш до квартири, теж чути, як вона лає. Ну, це такий з невеликих мінусів, так? Але тішимося плюсами, тішимося краєвидом. Насправді, ну, трошки дорого, як на мене. І взагалі-то я бронювала цей номер на 4. Дуже сподівалася, що приїде донька з внучкою, і ми поїдемо разом. Тому забронювала цей номер, але вже коли хотіла від нього відмовитись, так, забронювати менший, то виявилося, що перебронювати на менший буде коштувати дорожче, ніж залишити цей. Ну, ось так, бо цей номер я бронювала в лютому, планувала цю поїздку ще з лютого. І ось так, ціни виросли за цей час, тому залишили, що залишили. Залишили цей номер. Ну, взагалі-то я довольна. Мені подобається. Ну і вважаючи, що фактично ми тут не жити будемо, так, а будемо приходити переночувати, тому що хочеться побачити місто, так, старе місто, хочеться сходити до зоопарку. Ось, і прийти переночувати, ну, взагалі-то так, або вечір провести так, спостерігаючи на цей краєвид, або вранку проснутись з кавою, з цим краєвидом. Ну, це таке, знаєте, я дуже обожнюю краєвиди, дуже обожнюю природу, мені це все дуже подобається. Тому ось на цьому зупинила свій вибір. Любі мої, напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам цей номер, сподобається чи ні, які ваші враження, так, і чи зупинились би ви в такому номері. До речі, з мінусів, коли піднімаєшся на 44-й поверх або спускаєшся ліфтом, дуже закладує вуха. У мене таке було, коли ми їздили до копальні, до шахти соляної в місті Величка, і спускались ми сходами, а підіймались ми вже ліфтом. І так само, не знаю від чого, якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, закладує трохи вуха. Потім вже нормально, так проходить одна-дві хвилини і нормально, але в процесі так трохи закладує вуха.
До речі, тільки тоді, коли я хотіла змінити номер, так, перебронювати, я звернула увагу на те, що площа цього номеру 70 квадратних метрів. Це навіть більше, ніж у нас наша трикімнатна квартира в Харкові. Ось так от. Тому не забудьте, будь ласка, підтримати канал підписочкою, діліться вашими враженнями, поставте вподобайку. Будемо з вами на зв'язку. Бережіть себе та своїх рідних. Всього вам найкращого.